Soft Yoga Flow – йога для гармонії, легкості і відновлення.
Привіт! Мене звати Ірина, я навчаю та навчаюсь розуміти себе через йогу та мислення. Сьогодні я хочу тобі розказати про 7-денний челендж, який я підготувала спеціально для тебе, якщо ти досі не впевнена, чи підходить тобі йога і чи ти хочеш її практикувати. Що означає йога для мене? Можеш навіть зараз зі мною заплющити очі і уявити свій традиційний день. Я впевнена, що твій день, так само як і мій, не складається тільки з позитивних моментів, не складається тільки з усього прекрасного. Завжди протягом дня є якісь і стресові ситуації, і моменти, які, можливо, ти не можеш вирішити, або можеш, але поки що не знаєш як. І багато таких моментів протягом дня проживаю я і проживаєш ти. І тілу потрібно з цим якось боротися. Навіть не боротися, а навпаки, навчитися справлятися. Тіло повинно навчитися проживати всі стреси, які трапляються з нами протягом дня, протягом життя. Але тіло не може це зробити самотужки. Йому потрібно допомагати. І я для себе відкрила йогу як інструмент не лише саморозвитку, самопізнання, а й інструмент, який допомагає мені зберігати спокій, зберігати свою ресурсність, і як інструмент, завдяки якому я можу бути спокійна, можу спокійно вирішувати якісь складні життєві ситуації і максимально бути в ресурсі для того, щоб жити своє життя. Я можу сказати, що до того, як я почала практикувати йогу у своєму житті, мені було складно справлятися зі стресами. Я просто не знала, як це робити. І в мене не було взагалі жодної техніки, яка б мені допомогла це робити. І коли я відкрила для себе йогу, я зрозуміла, що стала набагато спокійніша, урівноваженіша, і я можу подивитися на себе, на свою ситуацію трішки під іншим кутом, змінити погляд і завдяки цьому ще й змінити свої дії, які націлені на те, щоб вирішити свою ситуацію.
Саме тому у мене виникло бажання створити 7-денний челендж для того, щоб саме ти могла спробувати йогу, зрозуміти, як це працює і як йога може стати твоїм вірним другом у твоєму житті. За ці 7 днів ти навчишся правильно дихати, розбудиш своє тіло, опануєш свої перші асани, відчуєш легкість у спині, розтягнеш тіло без болю, спробуєш свої перші баланси і спробуєш свою першу повноцінну йога-практику. Починаючи з 7 грудня, щодня я буду публікувати одне відео на день протягом 7 днів. Відео буде займати 10-15 хвилин твого часу. Не хвилюйся, я буду з тобою, я буду слідкувати за твоїм прогресом, і у цьому нам допоможуть коментарі під відео. Я хочу, щоб ти писала коментарі і відслідковувала свій прогрес після кожного тренування, починаючи з першого дня. Через 7 днів ти відчуєш більше енергії, легкість у голові, спокій у тілі і, головне, впевненість у тому, що йога тобі доступна і вона може тобі допомогти. Я буду з тобою, я буду тебе підтримувати, я буду допомагати тобі зробити твої перші кроки в йозі. Від тебе потребується тільки бажання спробувати і протриматися 7 днів. Я впевнена, що після цих 7 днів твоє життя зміниться і ти впустиш йогу у своє життя. До зустрічі на челенджі! Я впевнена, що це буде надзвичайно цікавий досвід і для тебе, і для мене. Чекаю тебе 7 грудня. До зустрічі і бажаю тобі чудового настрою, гарного дня, позитивного, теплого, наскільки це можливо цієї пори року, а також натхнення і бажання щось спробувати нове. До зустрічі 7 грудня!
Soft Yoga Flow – йога для гармонії, легкості і відновлення.